Сім аргументів, чому ранок треба починати зі склянки теплої води. Не кава і не чай, а склянка теплої води має бути першим, що впливає на людину уранці, наполягають лікарі. Вона покращує травлення, уповільнює старіння та навіть допомагає схуднути. Сім цікавих фактів про напій життя. Попереджає передчасне старіння. Накопичення токсинів в організмі змушує його старішати швидше. Біль. Тепла вода – дієві ліки від спазмів будь-якого типу. Допомагає скинути зайву вагу. Випита натощак серце тепла вода підвищує температуру вашого тіла, що в свою чергу прискорює ваш метаболізм. Покращує травлення. Склянка теплої води зрання як слід простимулює вашу систему травлення. Поліпшує циркуляцію крові. Цьому сприяє зменшення кількості токсинів, які вмиває тепла вода, і розслаблення м'язів. Допомагає при, при закрепах. І останній сьомий факт – допомагає заснути. Цей пункт, звісно ж, про те, що пити теплу воду корисно не лише вранці, а й також перед сном. Тому що нею навіть можна запивати вечерю або просто пити перед тим, як лягати в ліжко.